Покращення симуляційної медицини – запорука якісного лікування. Нині у Чернівцях понад 200 фахівців обговорили інноваційні підходи у медичній освіті та впровадження нових методологій у підготовці лікарів. Досвідом поділились іноземні партнери. Які зміни передбачені у сфері охорони здоров'я на найближчі 5 років у підготовці спеціалістів – далі у сюжеті.
Сьогодні Буковинський державний медичний університет є лідером впровадженні елементів симуляційної медицини в Україні. Тож нині тут зібралися понад 200 спікерів, аби обговорити зміни, які очікують на майбутніх лікарів.
Перший день сьогодні ми будемо мати пленарні засідання і 4 секційні засідання, де безпосередньо будуть обговорювати питання впровадження застосування методів симуляційної медицини. А також у нас є окремий блок, де будуть студенти задіяні, і вони будуть ділитися своїми враженнями від симуляційної медицини і будуть обговорювати, що треба покращити в освітньому процесі.
Конференцію розділили на декілька секцій. Одна із них стосувалась навчання за симуляційними технологіями. Також нині обговорили об'єктивний структурований клінічний іспит, розповідає керівник навчально-тренінгового центру БДМУ Віталій Смандич.
Третя секція працює робота симуляційного центру в умовах обмеженого ресурсу, тому що з період військового стану це найбільш таке актуальне питання, водночас це питання підготовки і військових, і цивільних, і тим більше і медиків дуже актуальне, і як правильно використати цю можливість, щоб допомогти навчити, водночас, коли є обмежена закупівельна спроможність.
У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, сьогодні неможливо говорити про якісну підготовку кваліфікованого фахівця без поступового введення симуляційного навчання.
Міністерство охорони здоров'я приділяє величезну увагу якості освіти, і один з стратегічних компонентів покращення підготовки як на додипломному, так і післядипломному рівні є саме симуляційна медицина, симуляційне навчання,
Відтак планують створити нову модель системи безперервної освіти медичних працівників та контролю якості надання освітніх послуг, додає Сергій Дубров.
а також запровадити стандартизовані методи навчання для абсолютно всіх закладів вищої освіти нашої країни, що дозволить суттєво покращити якість підготовки фахівців.
Проте такі програми повинні розроблятися як освітянами, так і практиками медичної галузі, розповідає один із спікерів.
На сьогоднішній день є реформа медицини, яка запроваджена до 2030 року міністром Ляшком, Денисом Шмигалем. Значить, але вона без наших, без лікарів і без освітян неможлива. Без розвитку медичної освіти розвиток медицини буде неповноцінний і може залишитися певні моменти в тому числі на папері.
Окрім того, передбачається створення унікального закладу освіти, який і розроблятиме сучасні підходи до лікувальної справи, додає Віталій Кливак.
Створюється зараз на базі Київського інституту Шупика певний заклад інноваційних технологій, який буде займатися якраз впровадженням та інновацією цих всіх методик.
Також слід врахувати й сучасні реалії, розповідає директор навчально-наукового центру медичних симуляцій.
Зараз доступ до пацієнтів він обмежений і, на жаль, не всі можуть попрактикуватися навіть в тому ж зборі анамнезу, да, передачі пацієнта. Ну, тобто тут на симуляції вони навчаються всім алгоритмам, далі вони йдуть і відпрацьовують її вже біля ліжка хворого в клінічних умовах.
За словами Юлії Бойко, навчання із базової екстреної медичної допомоги є невід'ємним елементом у лікувальній справі, адже дає розуміння алгоритму огляду пацієнта.
Він складається з п'яти дуже простих літер, да, алфавіту А, Б, С, Д, Е. Він дає зрозуміти на кожній із літер, який невідкладний стан може трапитися і як його усунути до періоду, коли ми можемо констатувати раптову зупинку кровообігу.
Заключним етапом конференції будуть майстер-класи в симуляційному центрі Буковинського державного медичного університету. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.